Так, коротенько за дині. дванадцять тридцять чотири. Ось така. Динь ще якби немає, ну динь якби ще таких великих немає. Є де-не-де маленькі завязі. Так, це що у нас? десять дев'яносто сім. Цвітуть ще нема. Так, оце диня Дакару. Ось. Такі. Так, ось динька. Ось диньки. Так, а це що за сорт? Зараз ми глянемо Дакару. Це рання. Рання Дакару. Ось така. Диньки в Дакару. Це що у нас? Глянемо. Це Раймонд ось. Яка? Раймонд. Це десять тридцять три. Таке дрібне листя. Ну, особливо динь немає. Цвіте повно, але динь якби немає. Ну так всі хвалили цю. Вона мені не подобається. Це Придністровка. Оця класна. Великі диньки. Ось. Скільки. Ось. Ну-ка. Це що по динях. Придністровки багато. Покажу по кавунах. Кавуни ростуть, але після двох тижнів дощів завязі мало. Взагалі мало завязі кавунів. Зараз покажу. Це Шуга Елоу. Таких декілька є. Це в нас зоря. Ось. Це сьогодні сьоме липня. Ой, третє липня. Да, третє липня сьогодні. Ось такий зоря є. Покажу. Зараз.
Щоб зрівняти, який кавунчик. Ось такий. Вже досить великий. Це зоря нав'язав. Йдемо далі. Це у нас грізлі з таким листком. Ну, ще немає. Ну, не бачу. Така бахча. Трошки покажу. Тут десь астерікс також немає. Ось таких маленьких ось є багато. Ну, є один сорт, якого є багато. Зараз я покажу. Це Техас. Це великий. Гарненький кавунчик. Ось. Ось таке листя. Це топмара. Теж як грізлі. Бачите, які класні листочки. Ну, якби ще зав'язів я не бачив. А тепер про сорт, який я хотів показати вам. Це сімнадцять сорок вісім від innova seeds. З одинадцяти кущів. Якщо тут у нас з одинадцяти кущів, я вже нарахував ось таких, ось таких, ну, сковак. І більше дев'ятнадцять штук на одинадцяти кущах. Тобто він ранній, навіть можна сказати, ультраранній. Ось два, ось такий. Ось. Який гарний. Угу. І таких є багато. Ось. Ось такий. Тут в нас теж з таким листком Кароліна Рос, Крос, як там правильно. Ну, зав'язі також ще немає. Тут сімнадцять сорок вісім. Ось таких багато. Іду! І ось. І ось таких сімнадцять сорок вісім багато. Ну, таке ще я хотів вам показати по кавунах. Теж таке Кароліна Крос, гарне листя. Ну, якось так. Всім дякую. Пишіть, коментуйте, задавайте свої питання. Ну, коротко. Коротко отак.